Так, запис почався. Угу. Один-один. Так, завтра зайду пограти на оцей сервак Interlude Club. Буду стартувати дестриком. Для мене це буде в новинку. Тож, приєднуйтесь. Тільки я буду вже завтра. На старті мене не буде сьогодні. А він стартує сьогодні у двадцять нуль нуль по Києву. Так що заходьте, скачуйте патч, оновлюйте, там є ще апдейтер. Тут прикольний такий інвентар. А, інтерфейс такий перероблений, все перероблено. Тут ще якісь там shift-кліки, Ctrl-кліки. Не знаю, завтра вже буду дивитись, бо мені сьогодні в нічну хуярити. Так що заходь, заходимо вже сьогодні, хто може, а вже завтра зі мною вже будемо стартувати. Так що давайте, друзі, будемо чиліть, так скажемо. Ну, в цей раз вже за дестрів. <laughs> Подивимось, що буде. Бо в той раз, в принципі, дестрики там на сервачку були вообще нормально. Тягли усіх. Так що давайте, удачі всім.